Вітаю, малята! У мене для вас загадка. На лозі росою вмиті зріли грона соковиті, сонця силоньку черпали, золотистим соком стали. Здогадались, що це? Так, це виноград, надзвичайно цінна ягода. Її вирощують з давніх давен. Росте виноград кущами, гілки якого називаються лозою. Виноград потребує значного догляду. Землю під кущами розпушують, самі кущі підживлюють, обробляють від хвороб та шкідників, обрізають, підв'язують до опор, збирають урожай, переробляють його. Виготовляють з винограду сік та вино, також смачні родзинки. Але сьогодні мова про те, як зберегти спогади про ці чудові смачні ягоди. Можна сфотографувати, зняти відео, а можна намалювати. Малюнок передасть наше захоплення красою винограду, наш настрій та продемонструє наші вміння. Тож розпочнемо. Розглянемо гроно винограду. Воно складається з багатьох ягід, які кріпляться хвостиками до однієї гілочки. Зверху листочки. На молодих пагонах є ще вусики. Ними виноград чіпляється за все, що вхопиться, щоб рости ще вище. Для малювання нам знадобляться овальний аркуш паперу, гуашеві фарби, кольорів, якими ви хочете зобразити гроно винограду, та обов'язково зелена фарба, баночка з водою, два пензлики різної товщини, пробний аркуш, вологі серветки, невеликий листок винограду, простий олівець, клейонка, на якій і малюватимемо. Малюнок виконаємо пальцем, пензликом і листочком. Якщо все готово, зробимо пальчикову гімнастику. Пальчик, пальчик, де бував? З братиком дрова рубав, а з цим братом борщ варив, а з цим братом кашу їв, а з цим братом я співав та усіх вас звеселяв. На іншій руці.
Пальчик, пальчик, де бував? З братиком дрова рубав, а з цим братом борщ варив, а з цим братом кашу їв, а з цим братом я співав та усіх вас звеселяв. Ось так. Почнемо роботу з того, що легенько намалюємо простим олівцем контури майбутнього грона, видовжений донизу трикутник. Олівцем малюємо легенько, не натискаємо. Потім зробимо кілька ягідок, вмочивши палець у фарбу на пробному аркуші. Яскраво, охайно. Тепер заповнимо нашу трикутну форму фіолетовими ягодами. Зверху більше, внизу одна-дві. Це і буде гроно. А далі черга намалювати листочки, один чи два. Ну, листочок сам себе намалює, а ми йому допоможемо. Нанесемо зелену фарбу густо на поверхню листочка і зробимо відбиток, ретельно натискаючи на його зворотній бік. Після того, як листочок сам себе намалював, ми малюємо тоненьким пензликом вусики з обох боків. Ось так. Настала черга зробити рамку для нашого малюнка. Я зробила її зеленою, а ви на свій вибір. Вона має овальну форму і відділяє наше гроно винограду від кольорового картону. Малюємо тонким пензликом, довгою смужкою по краю овалу. І останній штрих – це тоненькі хвостики всередині грона, які ледь-ледь виглядають. Ми їх малюємо, уже коли всі ягідки наші підсохли, щоб був акуратний малюнок. Ось таке гроно винограду вийшло в мене. А у вас? Малюйте з радістю і з задоволенням. До зустрічі!